Вітаю! Сторінка «Одна задача» – це ключовий інструмент для контролю виконання завдань. Ця детальна картка задачі дає всю необхідну інформацію, дозволяє бачити статус, строки, відповідальних, файли та коментарі, а також забезпечує оперативну взаємодію з командою. Щоб потрапити на сторінку, відкрийте проект у меню «Проекти» та клацніть на назву задачі зі списку. Тут відображається назва задачі великим шрифтом, назва проекту чи компанії, а також кнопки «В архів», «Видалити задачу» та «Перестати слідкувати» для відписки від сповіщень. Також тут показано статус задачі, наприклад, «Протермінована» з червоним бейджем. Основний блок містить деталі задачі, опис із суттю та інструкцією для виконавця, прикріплені файли з кнопкою «Додати файл», а також коментарі з полем для додавання тексту, можливістю форматування, прикріплення файлів та зміни стилю. Бічна панель праворуч містить дати створення, старту виконання та дедлайн, постановник та виконавець, поточний статус виконання. Наприклад, протермінована. Дякую за увагу.